В цій частині програми обговоримо результати, підсумки тридцятого «Рамштайну», який відбувся дев'ятого вересня у Лондоні. Там було багато учасників, деякі приєднувалися онлайн, деякі були присутні безпосередньо і також зі своїми виступами звернулися до присутніх міністри оборони Британії, Німеччини та України. Зокрема, міністр оборони України Денис Шмигаль на засіданні у форматі «Рамштайн» заявив, що нам потрібні додатково системи «Петріот» десять, назвав він таку кількість, і ракети до них, також САМП-Ті, НАСАМС, Айріс-Ті та ГАВК.
Да, з відео зараз, да. Мгм.
Це терміново, оскільки Росія планує подальші удари по нашій енергетиці та інфраструктурі, наголосив міністр оборони України.
Ну, так видно.
І про те, що зрештою Україна має в результаті ось таких засідань «Рамштайн», ми знаємо, що тридцятий – це ювілейний, з одного боку, вже кількісно значний. І також маємо звернути увагу на все-таки ту підтримку, яку всі присутні на цьому засіданні впродовж цих тридцяти, скажімо так, випусків, епізодів завжди надають Україні. Україна отримує необхідну зброю, може користуватися нею і щоразу актуалізує перелік того озброєння, яке потрібне саме зараз.
Водночас, вчора, скажімо, в етері Суспільної студії ми транслювали частину прес-конференції міністра міністрів оборони фінальної і слухали ці заяви, і ті експерти, які вчора виходили на зв'язок, казали, що, ну, грубше кажучи, рамштайн вже не той, що після того, як Сполучені Штати Америки відійшли від цього формату, з одного боку, його не можна розпустити, бо це означатиме тоді розвал такий публічний антипутінської коаліції, з іншого боку, без участі Сполучених Штатів Америки вже, так би мовити, щільність допомоги не така, як можна було бачити в попередніх едиціях цього «Рамштайну».
Алло. Що? Так. О, зараз.
Чи так вважає наш сьогоднішній гість, військовий експерт, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов, з'ясуємо просто зараз. Отже, чи справді «Рамштайн» вже не той після того, як Сполучені Штати Америки, ну, фактично відійшли від формату, і які акценти ви почули цього разу, чи є позитивні новини?
А, так, безумовно, після втрати лідерських, е, лідерського статусу з боку Сполучених Штатів Америки, повноваження щодо е, модерації цих заходів перебрала на себе Велика Британія, а також Німеччина. Насправді дуже важливий кейс, бо ці європейські країни для, до нас набагато ближче, і вони абсолютно чітко розум-, розуміють тенденції, які розвиваються не лише на полі бою, а також розуміються на е, кризових наслідках у разі, якщо військово-технічна підтримка української армії припиниться. Тож очевидно, що постачання озброєння та військової техніки можливо і значно менше за обсягами, ніж е, ті рішення, які ухвалювалися ще два роки тому назад. Пам'ятаєте, весна двадцять третього року ми знаходилися на етапі підготовки до масштабного контрнаступу, яке потім було частково реалізовано на півдні нашої країни. Тоді йшлося про великі обсяги постачання озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння. Нині обсяги дещо менше, а з іншого боку, абсолютно чітко е, Вимальовується тенденція, які країни більше для, до нас прихильні, причому це абсолютно раціональний та прагматичний підхід. Країни Балтії, е, скандинавські країни, відповідно, лід-, країни-лідерки, Велика Британія, Німеччина, Франція. Але тим не менш, цифри достатньо перекона-, переконливі. Та ж сама Норвегія виділяє для нас вісім мільярдів доларів на двадцять шостий рік. Е, відбуваються певні колаборації щодо створення промислових потужностей за межами нашої країни. Тобто це довготривала колаборація, яка буде давати нам постачання озброєнь та військової техніки, ну, досить, досить довгі перспективи. Це, безумовно, дуже важливо. Ну і знову ж таки, ключове, як на мене, в тридцятому ювілейному Рамштайні, це свідчення того, що при-, не припиняється військово-технічна підтримка українського війська, а це значить, що нам буде чим воювати.
Пане Владиславе, і до е, хронології подій. дев'ятого вересня відбувся «Рамштайн». В ніч на десяте росіяни запустили шахеди по території України і вже, здається, кілька десятків залетіли вглиб території Польщі. Чи відкоригує це, скажімо, плани «Рамштайну», чи це може лягти в інший трек і загалом, чи це якось вплине на постачання зброї Україні?
Зважаючи на досить обережну позицію Північно-Атлантичного альянсу, Європейського Союзу, а також країни, яка цього разу стала жертвою російської агресії, не думаю, що якісь докорінні зміни ми побачимо в осяжній перспективі. Адже, що б ми з вами не говорили, все одно лева частина євро-, країн Європейського Союзу дивляться у бік Сполучених Штатів Америки на позицію тамтешнього лідера Дональда Трампа. Він, як бачимо, особливими яскравими заявами в цьому контексті не відрізняється, він більше занурюється у внутрішньоамериканський порядок денний. Тож я не очікую якихось там серйозних зрушень через цей, ви абсолютно праві, абсолютно свідомий акт військової агресії. Ба більше, трактування це зальоту тих дев'ятнадцяти російських дронів на територію Польщі подається як е, е, випадок, випадок, який стався через низку е, причин, а не як акт прямої військової агресії.
З приводу цих причин ще спробуємо поміркувати, але давайте поговоримо про наслідки. І, зокрема, от внаслідок того, що таке вторгнення в повітряний простір вже сталося, що піднімалися в повітря повітряні сили кількох членів НАТО, зрештою навіть еф тридцять п'ять, достатньо новий зразок можна було побачити в повітрі, ну принаймні, якщо спиратися на дані флайт-радара. Чи означає це, що Європа, чи європейська частина НАТО, чи війська країн-членів Євросоюзу, яку конфігурацію не візьми, будуть переглядати вже свої стратегії розбудови протиповітряної оборони?
Цілком ймовірно, але знаєте, на що звернув я, і, до речі, на цьому постійно акцентувало увагу багато російських зет-пабліків. Справа в тому, що наші польські друзі та партнери, а також ті країни, які допомагали нашим сусідам нищити російські дрони, використовували дуже дорогоцінну, дороговартісну техніку, а також ракетне озброєння для того, щоб поцілювати по тих самих герберах, ціна яких в десятки разів менше, за ніж ті ракети, які застосовувались проти них.
Угу.
Ну і знову ж таки, результат двобою не надто тішить. З дев'ятнадцяти дронів, це офіційна заява польського прем'єра, було знищено чотири. Хоча, знову ж таки, за лаштунками говорять про те, що дронів тих було на порядок більше. Тож, очевидно, що є над чим працювати. І тут, до речі, мені панує позиція нашого вищого військово-політичного керівництва е, країни, бо, очевидно, що ми готові йти на допомогу, проводити певні консультації, допомагати е, в реалізації певних технічних рішень, які будуть здійснювати відповідний моніторинг повітряного простору в східній частині е, Республіки Польща. Я не тішу себе ілюзіями, що Польща або будь-яка інша натівська країна не стане до захисту повітряного простору на території України, бо це де-факто буде е, говорити про пряме залучення Північно-Атлантичного альянсу е, до російсько-українського протистояння, що, в принципі, е, всі ці, чого всі ці роки, роки намагаються уникнути в будь-який спосіб і Північно-Атлантичний альянс, і окремі країни, і його учасниці.
До речі, я бачила цифру двісті вісімдесят разів, саме у стільки ем, кількісно і вартісно перевищують ті ракети, які застосовувалися проти шахедів на території Польщі. І ми сьогодні вже обговорювали тему логістики, і, зокрема, намагання трьох країн – Бельгії, Нідерландів та Німеччини – відновити залізний Рейн, залізничну гілку, яка сприятиме швидшій і комплекснішій логістиці. І в цьому контексті хочу згадати Польщу як логістичний хаб і маршрут для того, щоб Україна отримувала зброю, яка йде через територію, і щодо закриття польських аеродромів, щодо військових баз, щодо цього інциденту, як він може вплинути і наскільки Росія має можливості пильнувати, стежити, отримувати необхідну інформацію і потім її використовувати.
Страусина політика в цьому контексті не працює від слова зовсім. Наші європейські партнери можуть скільки завгодно робити вигляд, що все це просто збіг обставин, я маю на увазі зальот майже двох десятків російських дронів. Але вочевидь, що в такий спосіб Російська Федерація реалізує кілька, кілька кейсів, в тому числі кейс е, отримання верифікованої розвідувальної інформації. Адже, як відомо, останнім часом Гербера оснащується досить потужною е, апаратури для ведення візуального спостереження, а це виклик, виклик, який дозволяє росіянам на перспективу працювати і вчиняти знов і знов наступні хвилі тих самих ракетно-дронових атак. Адже, знову ж таки, вчора з'явилася інформація, що серед уламків було знайдено е, уламки однієї ракети. Що це за е, тип ракети? Достеменно невідомо. Чи то було протиракети, які застосовували польські винищувачі, чи все ж таки та ракета, яка була запущена з території Російської Федерації. Вочевидь, що за нинішніх умов та обставин ми маємо розуміти, що е, Путін перетнув чергову лінію щодо посилення ескалації на полі бою, і тут тішити себе ілюзіями, що війна оговтається і прийде до тями, не варто. Путін суне, тисне аж до того моменту, поки силою зброї його не зупинити. В принципі, неодноразово я бачив в відкритих джерелах відомості від досить відомих військових експертів щодо того, що після того, як е, путінська армія вчинила черговий е, етап атак на будівлю українського уряду, на е, залізничний мост в Черкасах, е, на об'єкти теплогенерації на теренах нашої країни, все це свідчить про те, що Путін не готовий зупинятись, Путін готовий далі кидати в пекло війни всі ресурси, які маються в Російській Федерації, а вже тішити себе ілюзіями, що Дональд Трамп зможе в осяжній перспективі зупинити російсько-українське протистояння, не варто. Єдиний дієвий аргумент, на якому знається Володимир Путін, який спроможний його зупинити, це сила української зброї.
З приводу сили зброї білоруської, ну чи під видом білоруської і російської, я про навчання «Запад двадцять двадцять п'ять». Вони починаються завтра, дрони полетіли вже вчора. Що, на вашу думку, ми побачимо під час цих навчань? Які можливі варіанти розвитку подій?
Я би не став залишати за лаштунками саму, сам зміст тих навчань, бо він насправді досить тривожний для східноєвропейської частини нашого континенту. Чому? Тому що я навіть залишаю за лаштунками е, історію, пов'язану з маневрами е, дій сил спецпризначенців і Білорусі, білоруської і російської армії. Набагато важливіші е, дещо інші елементи. Перше, це е, робота логістичних структур, тобто тилу Збройних сил Російської Федерації та Республіки Білорусь, бо, знову ж таки, ми розуміємо, під час масштабних конфліктів в першу чергу е, саме на логістику припадає основне навантаження, і саме від наявності ресурсів на полі бою у визначеному місці у визначений час залежить результат того самого протистояння. Тобто логістика буде відпрацьовуватись, е, причому всі будуть відпрацьовуватись синхронізованість дій як білоруських, так і російських інтендантів. Другий кейс – це проведення заходів, пов'язаних з мобілізацією та мобілізаційною підготовкою. І тут знов ми спостеріг, будемо спостерігати за певну колаборацію Москви та Мінська щодо організації ефективної реалізації цих завдань. Ну і знову ж таки, спільна робота органів державного управління Москви та Мінська в реалізації інших завдань, пов'язаних в тому числі з підготовкою та реалізацією актів агресії. Оце насправді тривожний дзвіночок. Так, я розумію, що наш генерал Буданов, очільник військової розвідки, заявляє, що загрози та ризики ці маневри не несуть для України. Але це не значить, що ці маневри не несуть ризики для країн Балтії чи то Польщі. Тим більше, що левова частина тих маневрів буде відбуватися на полігонах, які знаходяться неподалік від кордонів з Литвою, неподалік від кордонів з Польщею. Тобто виклики зростають. Путін свідомо інформує світову спільноту про те, що він не готовий зупинятися, і він готовий силою зброї усувати ті самі, як він заявляє, перші причини української кризи. Хоча очевидно, що за жодних обставин у Путіна немає жодних шансів, щоб війська НАТО чи країни НАТО відійшли на кордони дев'яносто сьомого року. Тим не менш, Путін на тому наполягає, він готовий силою зброї реалізовувати цей кейс. Причому загрози насправді існують не лише для Балтії чи для Польщі. Остання заява ерзац президента Медведєва чітко е, е, сигналізують про певні претензії з боку Російської Федерації до Фінляндії. Тобто ризики на європейському континенті продовжують зростати. Зараз ми ще можемо зупинити російську агресію шляхом гуртування наших зусиль, шляхом реалізації певних дієвих акцій та превентивних дій, спрямованих на е, вихолощення наступального потенціалу Російської Федерації. Але це сьогодні. Що буде завтра, лише час нас розсудить.
Пане Владиславе, з одного боку, зрозуміло, що Росія і не припиняла обстрілів, і не припиняла інтенсивних дій на полі бою, але чи можна припустити, що певний карт-бланш або впевненість у майбутніх діях і оця зухвалість, зокрема щодо Польщі, вони почалися після зустрічі у Тяньцзіні, де, можливо, Путін отримав якісь гарантії? Ми можемо це припускати від Китаю?
О, я залишаюсь прихильником думки, що Російська Федерація є такою країною проксі для Китайської Народної Республіки, на кшталт того ж самого Ірану чи Північної Кореї. І я поки що не бачу контраргументів, які б мали би спростувати е, моє, моє переконання. Що ми маємо розуміти? Після того, як Путін повернувся з Китайської Народної Республіки, він став поводитись більш зухвало, більш е, нагло. Е, чому? Здається, або він отримав якийсь там ярлик на княжіння, умовно кажучи, від китайського лідера, можливо, він отримав інші сигнали, які дозволяють йому поводитись не, не настільки зухвало. Але, знову ж таки, ключовий аргумент все ж таки не політичні заяви, не якісь там сигнали будь-якого змісту А саме озброєння та військова техніка є визначальним маркером, який сигналізує про те, чи спроможна та чи інша сторона брати участь в масштабних бойових діях, будучи впевнені в, в позитивному для себе результаті чи ні. Я все ж таки лишаюсь прихильником думки, що передача технік та технологій подвійного використання з боку Китайської Республіки є тим самим важелем впливу на загальну ситуацію в рамках російсько-українського протистояння. Бо якщо на весь світ відомо, що ми отримуємо, що росіяни отримують від Китайської, Китайської Республіки дрони, похідні до них, устаткування та обладнання, яке дозволяє масштабувати виготовлення боєприпасів на території самої Російської Федерації, то відповідно Путіну є чим воювати. То і сподіватися на перемовний трек, на припинення цієї масштабної агресії, мабуть, що не варто.
Пане Владиславе, якщо уявити собі, що от вся ця історія з зальотом дронів в польський повітряний простір, це щоб припинити, притримати, порушити на якийсь час ланцюжки постачання допомоги нам, зброї через польську територію. А що на фронті? Чи позначилося це вже на нашій логістиці, на доході, чи у нас є запаси тут? Що найближчим часом, на вашу думку, відбуватиметься у нас на Сході в зв'язку з цим?
Пане Романе, я не думаю, що на широкий загал хтось з тих, хто має дотичність до цієї інформації, буде про таке повідомляти. Рух вантажів військового значення зазвичай утаємничений, і це абсолютно нормальна опція. До того ж, всі ці поставки, вони пролонговані у часі і відбуваються не миттєво. Тобто сьогодні рішення, завтра все те, що нам передали, вже перебуває на фронті. Потрібен певний час. Але логіка дії російських окупантів, як на мене, тут абсолютно очевидна. Ми з вами, здається, ще півроку тому назад говорили про те, що ворог буде руйнувати наші об'єкти логістичного забезпечення, в першу чергу інфраструктурні об'єкти нашої залізниці, мости через Дніпро. Ми їх маємо не так багато, а відповідно вони знаходяться у ворога під контролем. Руйнація їх призведе до серйозного колапсу щодо постачання озброєння та військової техніки для наших оборонців, що е, діють на різних ділянках фронту на лівобережжі нашої країни. А отже, певна логіка в діях росіян, вона очевидна. Кілька днів тому назад удар по залізничному мосту в Кременчузі, нині спроба атакувати об'єкти військових хаби та логістичні центри на території Польщі. Що буде далі? Скоріш за все, ця діяльність російської армії буде лише масштабуватися. Ресурси для реалізації цього кейсу у ворога є. Але ще ми маємо добрі новини. За підсумками тридцятого Рамштайна Німеччина передає нам дві батареї «Петріотів». Дуже важливий кейс. Продовжується наша співпраця з іншими європейськими країнами щодо отримання систем протиповітряної та протиракетної оборони малої та середньої дальності дії. Ми, кияни, часто чуємо бойову роботу досить специфічних систем протиповітряної оборони, які щоразу демонструють свою ефективність. Скажімо так, ті дев'ятнадцять дронів, які залетіли днями на територію Польщі, це лише мала частина з тих, можливо, навіть сотень дронів, які прямували туди, у бік Жешова чи у бік Варшави. Тобто наші сусіди-поляки мають нам дякувати, нашим мобільним вогневим групам, іншим складовим українських протиповітряних сил через те, що ми своїми зусиллями на українській території знищили левову частину цих тих повітряних цілей, які летіли в Польщу вбивати, руйнувати, нищити.
Але Росія не покидає своїх зазіхань на інші території. Ви вже згадали про Фінляндію сьогодні, і я тут зауважу, що не тільки Медведєв, який написав статтю про, як він казав, там утиски росіян, підготовка плацдарму НАТО для нападу на Росію. дев'ятого вересня, через день вже буквально, очільник комітету Держдуми з оборони Картаполов повторив ті ж наративи, назвавши Фінляндію розсадником фашизму, попередивши про ризик конфлікту з Росією через безвідповідальну політику Гельсінкі. Це означає, що країни, Фінляндія відносно недавно член НАТО, члени НАТО мають замислюватися активніше, і те, що Польща активізувала четверту статтю НАТО. Про що це свідчить?
Про те, що відбувається подальша ескалація війни, причому я думаю, що варто говорити не про суто і виключно російсько-українське протистояння, відбуваються певні приготування до війни формату Третьої світової, адже, ну, достатньо згадати певний історичний проміжок часу середини минулого сторіччя. Ми ж розуміємо, що третя, Друга світова почалась не внаслідок якоїсь там неочікуваної для усіх агресії з боку Німеччини. Тому передував цілий ряд збройних конфліктів та сутичок в різних куточках європейського континенту. Так і цього разу відбувається певне загострення ситуації. Тут вже варто говорити все ж таки про, про різні регіони нашої планети, але, звісно, що нам болить, ми в першу чергу переймаємося через ті процеси, які відбуваються на теренах саме європейського континенту в його східній частині. А отже, ми маємо розуміти, що певною мірою людство, здається, не вивчило той самий урок, не погано запам'ятало наслідки Другої світової і зараз вперто крокує до початку Третьої світової, щоб знову ж таки пройти той самий шлях саморуйнації, самознищення.
Дякую вам, пане Владиславе, за ваші міркування і коментарі. Полковник запасу Владислав Селезньов був на зв'язку зі студією Українського радіо з програмою «Сьогодні зранку».